Вже багато років на Чорнобаївщині працює потужне сільськогосподарське товариство «Дніпро». Окрім Васютинців, воно орендує землю у таких селах Чорнобаївського району – Ленінське, Старий Коврай, Жовтневе, Франківка, Тарасівка, Красенівка, Комінтерн, Москаленки, Іванівка, а також у селі Сазонівка Оржицького району Полтавської області. Корпорацію «Дніпро» можна сміливо назвати передовим не лише на території області, а й по всій Україні. У своєму обробітку господарство має понад п'ятнадцять тисяч гектарів землі.
Профільні в нас, у нас як і тваринництво, так і рослинництво. Тваринництво – це велика рогата худоба і свинарство, які доволі таки розвинуті. У нас біля шести тисяч великої рогатої худоби. З рослинництва – це всі традиційні культури, які вирощуються в нашій зоні. Це пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник, соя, ріпак, кормові культури, відповідно, бо є тваринництво. Ну і також зараз особливо ми розвиваємо овочевий напрямок і картоплю. У нас понад триста гектарів картоплю, сто п'ятдесят гектарів овочів.
Днями оглянути володіння та надбання СТОВ «Дніпро» приїхали чимало аграріїв та селекціонерів. Вже п'ятий рік поспіль господарство організовує масштабне свято – День поля. Для частування гостей прямо тут, під відкритим небом, розбили польову кухню. Всіх присутніх розважає духовий оркестр.
До свидания скажу, возвращусь и брожу, до рассвета брожу мимо милых окошек твоих.
Минулоріч організатори дещо змінили формат свята і вже вдруге його проводять у вигляді своєрідної науково-практичної конференції. Цьогорічний День поля присвятили овочівництву, підживленню та захисту рослин. Тому недарма для проведення заходу обрали саме цю експериментальну ділянку.
У нас тут окремо виділено пів гектара площі, на якій ми вирощуємо зразки всіх культур, які ми вирощуємо в товарних площах. Вирощуємо різні зразки для того, щоб подивитися, як вони себе ведуть в наших, в наших умовах. В цьому році тут зібрано понад триста сортів і гібридів різних культур. Відповідно, ми вивчаємо, ми учимося, показуємо іншим виробничникам.
І показати своїм гостям керівництву СТОВ «Дніпро» дійсно є що. На цій ділянці у пів гектара ростуть десятки сортів традиційних для наших широт овочів, а також тих, які вирощують здебільшого у південному регіоні нашої країни. Таких, наприклад, як баклажани чи дині. Соковиті ж і солодкі кавуни прямо з грядки гості могли розкуштувати на смак.
Овочами ми займаємося зараз доволі таки щільно. У нас повністю вирощуємо так звану борщову групу. Це цибуля, морква, буряк, капуста. Також розвиваємо не зовсім традиційні для нашої зони. Пробуємо, стараємося, шукаємо це і <clears throat> баштанні культури, і капусти різних планів. Це і цвітна, брокколі, брюссельська, пекінка. І з пекінкою теж ми доволі тісно працюємо, тому що це зараз популярно стало зробити взимку салат з пекінської капусти. Тут ми можемо побачити <clears throat> і томати, і огірки, і всі культури, навіть південні, баклажан, перець, які, в принципі, в нашій зоні на сьогоднішній день доволі непогано себе показують. І я думаю, що вони займатимуть з кожним роком все більші і більші площі в наших посівах.
День поля у Васютинцях зібрав до сотні сільгоспвиробників і не лише місцевих. Багато хто приїхав із інших областей України. Крім того, зразки своєї продукції, які ростуть і відмінно почуваються на цих родючих землях, присутнім демонстрували чи не всі насіннєві та селекційні компанії країни, які вийшли як на всеукраїнський, так і на світовий рівень. У цьому головним чином і полягала робота науково-практичної конференції. Культуру за культурою, сорт за сортом – так делегація сільгоспвиробників обійшла півгектара експериментальної ділянки СТОВ «Дніпро». Захід тривав майже цілий день. Гості роздивлялися, фотографували та нотували. Лекції селекціонерів проходили в інтерактивній формі.
Памплона. Мой коллега ее держит в руках. Чем она интересна? Мы пытались подобрать, потому что поздняя капуста у нас есть в линейке, достаточно интересные, закрытые. Это девяносто два дня вегетационный период этой капусты. Можно использовать в любой срок летнюю посадку. Так как она себя достаточно хорошо чувствует и навязывает хороший урожай в районе полтора килограмма, даже до двух. Плюс соцветия плотные. Рассчитан продукт на свежие, по, по, по сути дела, на свежую продажу и на заморозку.
Виступи селекціонерів доповнювали фахові поради виробників добрив та систем захисту рослин. Вони не лише брали участь у заході, а й були його активними організаторами.
І шкідники і хвороби з кожним роком набувають все більшого поширення, і тому тут потрібно щоденно бути присутнім на полі, потрібно моніторити посіви, відповідно проплановувати правильні системи захисту рослин.
І в цьому нам допомагає компанія B A S F, яка є головним організатором сьогоднішнього дня поля, і, відповідно, чиїми порадами і препаратами ми користаємося.
Доглянуті та чисті поля СТОВ «Дніпро», говорить кандидат сільськогосподарських наук Андрій Душейко, є заслугою саме компанії бі ес еф. Цей німецький хімічний концерн сьогодні є найбільшою у світі компанією хімічного спрямування, яка виробляє широкий спектр продуктів, серед них у широкому асортименті і засоби агрохімічного захисту рослин.
Компанія БАС є інноваційною компанією. Вона кожен рік виводить нові продукти для систем захисту рослин, які є більш безпечніші для використання, більш потужні, потужні в захисті. Тому і для цього ми і проводимо навчання, щоб фермери бачили наші інновації і були, і використовували ці всі свої наші досягнення, наші інновації в себе в полях. В цьому господарстві у нас знаходиться не тільки овочева група, що сьогодні ми будемо представляти, а також у нього знаходяться і польові. Це наш партнер, який дозволяє і нам, і нашій компанії, і фермерам бути із новою, бути завжди в сучасних тенденціях, бути на передовиці науки, і ми друг другу допомагаємо отримувати гарні і добрі врожаї.
День поля у такому форматі став дуже корисним для всіх присутніх. Сільгоспвиробники дізналися чимало нової і корисної інформації, зокрема про новації на селекційному ринку, а також останні розробки у сфері захисту рослин. Організацію заходу аграрії лишилися задоволеними. Сергій Малиновський, директор приватного підприємства «Імпак», подолав сотні кілометрів, щоб побувати на цьому заході. На Житомирщині він є провідним виробником картоплі і тут із цікавістю вивчає досвід колег.
Це є, скажімо, клуб овочівників, це тісне місце, де основні виробники, гравці, скажімо, ринку, безумовно, знають одне одного. А пан Душейко, скажімо, являється, скажімо, хорошим господарем. От, в сьогоднішній день, скажімо, це показує, скажімо, от, людина, яка вміє з душою, скажімо, це сімейна династія, скажімо, по виробництву картоплі, овочів і багатьох інших сільгоспкультур. Сьогодні вся ця, скажімо, робота пов'язана тільки, скажімо, з деталями, скажімо, от. Як поливати, який сорт вибрати, скажімо, от. Вже сформовані команди, вже є техніка, скажімо, є вже свої збутові напрямки, скажімо. От. Тут є зустріч, є свято, скажімо, перед, скажімо, великою роботою, перед збиранням врожаю, скажімо, тут представлені всі основні, скажімо, от, фірми, які по продажу насіння, скажімо, техніки. І, безумовно, скажімо, поки є такий період, скажімо, від збирання врожаю зернових до, скажімо, збирання овочів, то приїжджаємо поспілкуватись, подивитися. Представлені дві компанії, от, Солана, ел зі пі сі, скажімо, своїми новинками, безумовно, скажімо, будемо дивитися, будемо пробувати, скажімо, будемо Як завжди, пробувати, пробувати, вибирати. Такий процес іде все життя.
Із далекої Росії на Чорнобаївщину приїхав Олександр Богомаз. Сьогодні він є депутатом Держдуми Росії, а донедавна займався сільгоспвиробництвом.
Мы с руководством данного предприятия от Дніпро дружим, дружим уже довольно давно. Вот, э, я в своей жизни очень много проехал по всему миру, где действительно перенимал, смотрел то, что сегодня делают в сельском хозяйстве. Ну, знаете, как вот говорят пословица, не надо искать счастье свое далеко, оно рядом. Вот мы как бы в России находимся недалеко, здесь Брянская область, но действительно хозяйство, которое сегодня по технологии, по производству, по применению тех гербицидов, фунгицидов, по урожаям, я думаю, это хозяйство мирового уровня. Данное мероприятие – это те мероприятия, которые сегодня необходимы для сельхозпроизводителей. Это то мероприятие, которое сегодня показывает все самое лучшее, что сегодня есть в производстве овощей, в производстве зерновых, в сельскохозяйственном производстве. И на данном мероприятии тот человек, который сюда приезжает, он может посмотреть, увидеть, перенять и внедрить в данном своем предприятии.
Таке міжнародне визнання роботи та досягнень СТОВ «Дніпро» – результат багаторічної копіткої та наполегливої праці. Засновники корпорації задля розвитку свого дітища не жалкують ні часу, ні зусиль. Тому подивитися та перейняти у СТОВ «Дніпро» справді є що. В овочівництві, зокрема, рівних цьому господарству немає, принаймні у межах області.
Овочівництво на сьогоднішній день, ну, це галузь, яка, ну, е- можна сказати, що на підйомі, але останні роки, в зв'язку з тим, що були дуже занизькі ціни, йде таке хитання в ціновій політиці. Але що у нас немає, ми завжди стабільно тримаємо площі і стабільно виробляємо під замовлення під українські супермаркети певні об'єми, які є доволі великими, це десятки тисяч тонн. Відповідно, все це потрібно виростити, зібрати, скласти в склади і, відповідно, зберегти. Аж до квітня місяця ми продовжуємо продажі. Тобто у нас повністю замкнутий цикл виробництва овочевої продукції.
СТОВ «Дніпро» під овочівництво задіює величезні площі. Зрозуміло, що такий урожай треба десь і зберігати. Для овочів борщової групи у селі Москаленки збудовані три спеціальні холодильники. Кожен має по шість камер і вміщує три тисячі тонн продукції. Окремо для якісного зберігання картоплі у СТОВ «Дніпро» збудували два сховища. Третє нині активно добудовують. Його планують запустити в роботу вже за кілька тижнів.
По проекту е, в складі зберігається чотири тисячі тонн картоплі. Умови зберігання з осені в період уборки з поля перебираємо, закладаємо бурти. Там в автоматичному режимі йде вентиляція, утримується е, вологість і температура повітря.
Зрозуміло, для того, щоб виростити гарний врожай, треба добряче попрацювати. Тривала спекотна погода, якою відзначилося нинішнє літо, для недбалого господаря вбила всі сподівання на хороший урожай. Проте полям корпорації «Дніпро» вона особливої загрози не становила. Рятуючи свої посіви від посухи, підприємство не економить на поливних системах. Хоч справа ця і не з дешевих, але приносить хороші дивіденди у вигляді гарних врожаїв. А це для сільгоспвиробників головне.
Всі овочі, які ми вирощуємо, ми вирощуємо їх повністю на поливі, тому що в наших умовах виростити овочі, якісні овочі без поливу практично неможливо, це вже лотерея. У нас ми повністю відновили всю поливну систему, яка досталася нам від Радянського Союзу. Повністю закупили зараз нові поливні машини. Це такі, як ми бачимо, воно і пушки поливають, є фронтальні поливні машини, є капельне зрошення, яке ми теж тут бачимо. Тобто різні типи поливу використовуємо, бо без поливу овочі отримати практично нереально.
Корпорація «Дніпро», крім всього, є одним із найбільших роботодавців на Чорнобаївщині. Роботою тут забезпечують жителів шістнадцяти навколишніх сіл. До їх числа входять і населені пункти Полтавщини.
Це дає можливість повністю зайняти всіх, працю... всіх людей працездатного віку, які бажають працювати, звичайно. В наших селах ми возимо людей з сусідніх сіл, причому надаємо і транспорт, і повністю забезпечуємо роботою, і, ну, соціальними, ну, створюємо соціальні умови для цих людей.
Ми подякуємо дуже Петру Григоровичу, що він нас оце сюди взяв, що в нас є робота, ми забезпечені хоч роботою і в нас усе є. А врожай, звісно, дуже гарний. Благодаря їхнім хлопцям Андрію Петровичу, Олексію Петровичу, Григорію Петровичу, всі сили вони вкладають о- оце сюди, щоб, щоб воно родило, щоб росло і щоб ми заробляли.
Величезні посівні площі, які орендує корпорація «Дніпро», використовують з розумом. Агрономи підприємства розробляють плани сівозмін. Щоб не виснажувати землю, на ділянках час від часу висівають різні культури. Якісний посівний матеріал, дбайливе ставлення до посівів, надійне зберігання – все це у комплексі найкраща реклама для продукції, яку виготовляє підприємство. Родина Душейків – фахівці у своїй справі. Тому і не дивно, що перебирати у них досвід з'їжджаються аграрії з усієї України. А більш досвідчених у цій справі господарників, ніж засновники корпорації «Дніпро», годі й шукати.
Жовтневий психоневрологічний інтернат сьогодні в когорті кращих серед подібних закладів області. Це здобуток не одного року наполегливої та відданої праці його керівництва. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, ще півтора десятиліття тому він був геть занедбаним. Нині, попри нелегкі економічні часи, тут порядок і все працює як єдиний злагоджений механізм. Цього вдалося досягти винятково під керівництвом Галини Черненко. Закладом вона керує вже п'ятнадцять років.
В нашому будинку-інтернаті в селі Жовтневому проживає сто тридцять підопічних. Це люди першої, другої групи захворюваності, інваліди від вісімнадцяти років до глибокої старості проживають. Щоденно працівники надають всі необхідні соціальні послуги, проводиться велика реабілітаційна робота про повернення до соціуму їх. І є вже навіть такі випадки, коли в нас наші інваліди повертаються до нормального життя.
А все завдяки турботливому ставленню до підопічних всього персоналу інтернату і особисто його директора.
Як рідна мама, бо в мене батьків, звісно, немає. Ну, нема кому замінити і все. Так помаленьку все навчила вона нас.
Живуть підопічні закладу у комфортних умовах. Домашній затишок для них намагаються створити всі працівники інтернату.
В даний час почали проводити поточні ремонти житлових кімнат і приступили до величезної, можна сказати, роботи по утепленню житлових приміщень, житлового корпусу, де проживають наші інваліди, з метою збереження енергоресурсів, тепла подачі. В цьому році поставили п'ятнадцять енергозберігаючих вікон металопластикових.
Всі будівельні роботи в інтернаті проводять своїми силами, матеріали також купують за власний кошт. Таку можливість дає реалізація продукції, вирощеної на підсобному господарстві. А воно тут чимале. М'ясною та молочною продукцією, приміром, заклад забезпечений на сто двадцять відсотків.
На сьогоднішній день ми маємо сімдесят голів верха, двісті свиней, тримаємо курей, гусей, утят, кроликів. Ну, в общем, з, з хлопці із м'ясом. І з салом, <laughs> звісно. Хлопці практично все содержать. Ними тільки чуть підкерувати, і вони, вони залюбки йдуть на ферму і трудяться.
Крім тваринництва, в інтернаті активно розвивають овочівництво та садівництво. В оренді заклад має сто шістдесят гектарів землі. Оце восьмирічний садок, який займає сорок соток, годує підопічних інтернату цілий рік. Влітку на столі щоденно свіжі фрукти та ягоди, зимою запашні компоти, соки та варення.
Тут розміщені черешні, сливи, алича, груші, яблука, вишні. Е, І так періодично ж е, по мірі дозрівання плодів ми годуємо людей. Зараз ви бачите, якраз дозрівають груші. Бера, е, середньоспілий сорт, яким ми зараз годуємо наших хлопців, які, яких, яким, які закатуємо, заготовляємо на зиму.
Поруч із садком тут вирощують і власну городину. Урожаю вистачає для того, щоб прогодувати своїх підопічних, лишається навіть і на продаж.
Ми знаходимося на овочевій площі. Тут посаджено у нас п'ятдесят сотих помідора. В цьому році ми дуже багато нових взяли сортів помідора. Появилися в нас райська насолода, балада, глорія, хорив – це ранні помідори.
Крім помідорів, на городі інтернату вирощують інші овочі. Ті, що достигли, вже заготовили на зиму. Хоч збір урожаю розпочався не так і давно, але у коморі закладу свого часу чекають чотири з половиною тисячі трьохлітрових бутлів консервації. До цього процесу працівники закладу теж відносяться із душею, проявляючи неабиякі творчі здібності. Говорять, така краса і смакує краще. Та окрім звичних овочів, у жовтневому інтернаті полюбляють експериментувати. Поруч із традиційними кабачками-помідорами ростуть ось такі екзотичні екземпляри.
Вирощуємо, е, ви знаєте, отут смородина, три тисячі кущів росте, годуємо хлопців. Так крім того, що як їх нагодувати, ми ще й думаємо, думаємо, як зекономити бюджетні кошти, почали вирощувати і такі мочалки. Вони достигають, висипається з них насіннячко, яке на слідуючий рік будемо сипати. Тут протягуємо шнурочки і суха е, мочалка для кожного індивідуально з наших підопічних.
За садком та городом доглядають спільно працівники інтернату і його підопічні. Для останніх це частина реабілітаційної роботи, але для них вона у радість.
І, і пар поливаю, і травичку, і там поливаю сад, поле, капусту, помідори, і морква. Все там все поливаю.
Підопічні жовтневого інтернату ні в чому не мають потреби, вони забезпечені і якісним харчуванням, і комфортними умовами проживання. Їх дні тут минають не лише у праці, а й за цікавим дозвіллям. А уважний та турботливий персонал закладу багатьом замінив родину.